Вітаю! Давайте будемо знов перевіряти нашу ще одне домашнє завдання. Знов три задачі, знов із різних розділів, але ви розумієте, що ми зараз завершуємо тему, і у нас йде повторення, тому ми зараз намагаємось розв'язати як можна більше задач з різних розділів. І так, перша задача, ну, мабуть, сама складна в цій домашній, найбільш складна в цій домашній роботі. Два фотокореспонденти, які перебувають у 3 метрах від берега річки, одночасно фотографують баржу завдовжки 100 метрів, що пропливає по річці на відстані 60 метрів від берега. Знімки вийшли невдалими. На одному з них дерево, що стоїть біля води, закриває низ баржі, а в іншому корму. На іншому. На якій відстані один від одного перебували фотокореспонденти? Ну, по-перше, для того, щоб зрозуміти, про що йдеться мова, ви можете, наприклад, взяти в руку будь-яку ручку або олівець і на витягнутій руці подивитися на цю ручку, ну, наприклад, в віконце, спочатку одним оком, а потім іншим оком. І ви побачите, що якщо, наприклад, там є дерево або дім, то вони будуть, ця ручка або цей олівець, вони будуть в різні точки проєцируватися на цю картину. Тобто саме так і фотографують ці кореспонденти. Але як розв'язувати таку задачу? Тобто, якщо ми навіть розуміємо, що відбувається, то потрібно ж зробити якийсь рисунок, який дасть нам можливість якісь значення показати на цьому рисунку і після цього розв'язувати задачу. Дуже добре, якщо ви впоралися з цим самостійно, але якщо ця задача викликала у вас багато запитань, то давайте будемо розбиратися разом. Ну, задача, сразу кажу, така цікава, але це вже фінал теми. Нам попереду контрольна робота, яку, сподіваюся, ви вже майже готові написати. Так, що нам дано? Ну, давайте я введу позначення. Ось ці 3 метри, які від берега до фотокореспондентів, я позначу S маленька, це у нас буде 3 метри. Далі, ось та відстань, вірні, та довжина баржі, яку вони будуть фотографувати, нехай в мене буде L маленька, і воно дорівнює 100 метрів. На рисунку ми зараз все це покажемо. Ну і нарешті відстань від берега до баржі, давайте ми позначимо L велика, і це у нас 60 метрів. Ось такі позначення я вводжу, і відстань між фотокореспондентами, ну, давайте нехай буде X. Ви звикли щось, то, що шукаємо, позначати іксом. Це дуже класно. Тепер давайте спробуємо це нарисувати. Ось це у нас берег річки. Добре, ось це у нас дерево, то, яке нам саме заважає. Бачите, я навіть зеленим його зробила. Але ми дивимося зверху. На цей рисунок ми дивимося зверху. Ось це у нас дерево, для тих, хто не зрозумів. І так, ось це у нас баржа. Я покажу, що в ній є <clears throat> Що там в неї є? В неї є ніс і корма. О, це в неї буде ніс, а це в неї буде корма. О, добре. І ось це буде довжина цієї баржі, вибачте. Ось тепер у нас є один фотокореспондент і є інший фотокореспондент. Але не поспішайте рисувати цих фотокореспондентів. Я вже спробувала спочатку все нарисувати. Я розумію, як зараз промені пойдуть, але ви поки що не розумієте, тому їх дорисуйте трохи пізніше. Почекайте. Ви просто розумієте, що десь тут вони будуть. Давайте спочатку ми покажемо промень, який йде з корми баржі до першого фотокореспондента. Але пам'ятаємо, що нам потрібно обов'язково показати напрямок променю. Але промені від зовнішнього світла відбиваються від корми і йдуть до фотокореспонденту, в його фотоапарат. Добре? Але ще з цього боку, з носу теж йдуть такі промені, і ми бачимо, що майже всю баржу він бачить, крім ось корми. Корму перекриває дерево. Добре. А далі у нас другий фотокореспондент. Він якраз ніс баржі він не бачить, тому що дерево йому це перекриває. Але він бачить всю іншу баржу вплоть до корми. Тобто зараз мені не цікаво ось ці пунктирні лінії, тому я саме їх пунктиром нарисувала. Для мене важливі саме ось ці промені. І далі я можу показати відстань між фотокореспондентами, яку ми будемо шукати. Вона саме позначена Х. Так, ще раз. У нас є дерево, є два фотокореспондента, тепер ви вже можете їх показати. Є баржа, у якій є нос і корма. І перший фотокореспондент не бачить саме корму, а другий не бачить саме ніс баржі. Але всю іншу частину баржі видять і другий, і перший. Добре. Ще мені позначили S маленька і L велика. Давайте позначимо. Ось ця відстань від берега до баржі у нас L велика, а відстань від берега до лінії фотокореспондентів S маленька. Але зараз ми бачимо подібні трикутники. Дивіться, ось цей трикутничок і ось цей великий трикутничок, вони саме подібні. Чому? То тому що у них ось такі вертикальні кути. І тому ці трикутники подібні. І ми розуміємо, що якщо вони подібні, ми можемо знайти подібні сторони. Але нам не цікаво ось ця сторона, або ось ця, або ось ці. Але ми розуміємо, що ось це L велика буде висотою для ось цього трикутничка.
Для ось цього великого трикутничка L велика буде висотою. А S маленька буде висотою для ось цього маленького трикутничка. А тоді відношення основ цих трикутників буде таким самим, як відношення цих висот. Тобто із подібності трикутників ми можемо написати, що X так відноситься до L маленького, як S маленька відноситься до L великого. І у нас є пропорція, в якій ми знаємо три величини і не знаємо тільки одну. І ми можемо спокійно це знайти. І в такій задачі нам навіть не потрібно буде перевіряти одиниці, ми можемо відразу підставити всі значення з одиницями і обчислити, і отримати, ну, сподіваюсь, ви теж так отримали, це буде 5 метрів. Тобто фотокореспонденти стали на відстані 5 метрів, і як би дерево їм не заважало, то кожен із них змог би сфотографувати баржу повністю. А так, на жаль, щось пішло не так. Але це дозволило нам, ну, авторам вигадати задачу, а нам її розв'язати. Ось така задача. Ну, я так розумію, що найбільш складним тут, мабуть, є саме рисунок. Якщо ви правильно його зробили, то далі ви можете розв'язати задачу. Бачите, як багато в геометричній оптиці залежить від того, наскільки правильно ми робимо рисунок і наскільки грамотно ви орієнтуєтесь в основах геометрії. Добре, давайте рухатися далі. Наступна задача знов провокація. Вам потрібно коло. Але знов, якщо ви цього не зробили, ну, щось на кшталт такого намагайтесь зробити, але тоді це буде вже не так наглядно, як воно було би, якби ви робили таке коло. Але я нагадую, як це можна зробити, якщо у вас є транспортир, в нього є такі півкола, і ви можете через кожні 10 градусів поставити ось такі штрихи. І потім ви такий круг зробите. Бажано, щоб йшло від горизонталі і по вертикалі. І тоді все інше дозволить вам це зробити. Тому що, якщо ви бачите, ось тут у нас є направлено тут раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 70 градусів ось на нахил цього дзеркала до горизонтального напрямку. <clears throat> Ну і далі можна буде вже промінь рисувати. Але давайте я перейду на наступний слайд, і ми будемо креслити напрям відбитого променя. І так, ось у нас рисунок, я його трохи збільшила. І перш за все я хочу продовжити площину дзеркала для того, щоб мені простіше було обчислювати кількість, ну, рахувати кількість поділок, тому що без цього дуже складно і незручно. Бачите, я там як робила. І так, ми нарисували, і вже я тут бачу 4 поділки. Значить, якщо тут зараз нарисую перпендикуляр, то вже буде зрозуміла ситуація. Але поки я бачу, що в мене є кут, це не кут падіння, але це кут між дзеркалом і дзеркалом площиною і падаючим променем.
І цей кут ми бачимо, що він 4 поділки дорівнює, тобто це 40 градусів. Я можу це позначити. Але ми ж з вами розуміємо, що якщо ми прибавимо к цьому куту кут падіння, то ми отримаємо 90. Тобто, якщо зараз я до дзеркала нарисую перпендикуляр, то я зможу швидко по 5 поділкам показати, ну, або 5 поділок виділю і перпендикуляр нарисую. І так, і так можливо, тому що у нас кут падіння і кут ось цей дельта, вони в сумі повинні дати прямий кут. Він і є такий. Але далі ми розуміємо, що кут альфа буде дорівнювати куту бета, тобто ще 5 поділок нам потрібно для того, щоб далі нарисувати вже відбитий промень. І це буде відповіддю на питання даної задачі. Ось таким чином ми це нарисуємо і можемо показати кут бета, який, зрозуміло, буде такий самий 50 градусів, як і кут альфа. Ось таким чином ви могли би зробити, якби у вас ну, вдалося нарисувати ось таке коло. Якщо не вдалося, то просто за допомогою транспортира намагайтесь це зробити. Але ви бачите, як складно, нам не дають можливості це робити безпосередньо на горизонтальній площині. Це було і в попередньому домашньому завданні. В цьому нам потрібно трохи потренуватися з напрямками і з кутами. Ну, або з транспортирами практикуємось, або ось такими колами. Добре. Ще одна задача із сьомого розділу. Давайте подивимось на нее. 7.45. Яке світло, жовте чи фіолетове, швидше поширюється в склі? Яке світло, жовте чи фіолетове, швидше поширюється в склі? Цікаво. Як же підходити до цієї задачі? Але, мабуть, на допомогу нам може прийти явище дисперсії, але нам не нарисувати нічого потрібно, нам потрібно щось з'ясувати між собою. Давайте спробуємо. І так, я пропоную використовувати в даному випадку закон заломлення, який ми записували з вами як синус кута падіння до синуса кута заломлення дорівнює показнику заломлення. Можемо сказати, що другої середи відносно першої. Але якщо я пам'ятаю, то можемо ще і сказати, що відношення швидкості першої середи і другої, тому що між показниками заломлення і швидкостями обернена пропорційність. І це дуже класно, тому що це допоможе нам зараз розв'язати задачу. І так, у нас була запись закону заломлення в декількох видах, і я вам казала, що дуже класно, якщо ви будете це розуміти і пам'ятати. Тобто <clears throat> V1 – це швидкість світла в тому середовищі, де у нас кут дорівнює альфа, а V2 – швидкість світла в середовищі з кутом заломлення гамма.
Але показники заломлення у нас різні. Але про швидкості ми не дуже розуміємо. Але ми з вами розв'язували задачі. Вчора, пам'ятаєте, у нас були два паралельних променя, вони заломлювались. Там, мабуть, червоний був і синій. Ага, і ми казали, що у нас промені, які ближче до фіолетового, вони мають більший показник заломлення, ніж ті, які ближче до червоного. Ага, тобто із цих параметрів я можу сказати, що якщо в мене розглядати, вибачте, я забула, які, жовтий чи фіолетовий, добре. Тобто я можу сказати, що показник заломлення фіолетових променів, він більший, ніж у жовтих. Ага. Тобто я можу це написати, але між швидкостями обратна залежність. Тобто швидкість світла для фіолетового світла має бути менше, ніж для жовтого. Добре? От таким чином ми отримали відповідь. Тобто бачимо, що швидше поширюється в склі жовте світло. Ось так розкрутили. Якщо що, ще раз подивитись уважно на то, яку цепочку я вам тут розповіла, і, мабуть, ви зрозумієте, що саме ми з вами зробили. Якщо ви зробили всю домашню самостійно, ну це дуже класно, це поважаю, можете мені про це написати. Добре, можемо відпочити.